Допрацювалася до повістки в суд. Мова про нову очільницю Зорянської громади Наталію Фрейздорф. За даними із судового реєстру, жінку звинувачують у конфлікті інтересів. Він може бути пов'язаний із нарахуванням додаткових виплат для власної доньки Софії Кисельової. Остання у громаді керує службою у справах дітей. Із наших джерел стало відомо, що Наталія Фрейздорф підписала два розпорядження: одне про преміювання, а інше про надбавку посадовиці. Тобто мама із бюджету громади дає додаткові гроші доньці. У цьому й може бути конфлікт інтересів. Парадокс у тому, що про такі ризики Наталію Фрейздорф попереджали відразу після обрання на посаду.
Кажуть, що тут у сільській раді працюють ваші родичі, і, зокрема, депутати. Чи це не буде якихось конфліктів інтересів?
Це не конфліктна. Так працює родичка, вона працює на конкурсній основі. А це посада виборча. Зараз просто не зорієнтуюся, яка закон, стаття, що це дозволяє.
Як пояснювали юристи, розмір премії для голови громади визначає депутатський корпус, а доплати для всіх інших – це уже прерогатива самої голови. Відтак конфлікту інтересів було не уникнути. Наталії Фрейздорф радили, аби її донька написала заяву на звільнення. Втім, станом на зараз цього не відбулося. Ми намагалися почути думку очільниці Зорянської громади щодо цієї ситуації, але на розмову вона не наважилася.
Вона зараз зайнята і казала, що не буде надавати ніяких коментарів.
Нагадаємо, Наталію Фрейздорф 2 місяці тому обрали секретарем сільської ради Зорі. Після того, як підозрюваний у повторній корупції Михайло Олійник склав повноваження, жінка стала виконувати обов'язки голови. Опитані нами жителі Зорі про нову керівницю знають небагато.
Кажуть, нова головиха є. Яка головиха? Головиху треба вибрати. Кожен пхає своїх. То розумієш, якісь чужі трохи, трохи якось з одної вулиці, з другої. Так, я так розумію. А не при вже всіх родичів, щоб люди вже, як кажуть, своїм оком побачили і почули ушами.
Вона мені нормальна. Як вона буде там, ми не знаємо.
Кажу, ми ще до неї не зверталися, не ходили ні за чим, то я не знаю. Вона так як людина, то вона нормальна людина, а що буде далі? Ну, будемо бачити.
Я її знаю дуже давно, і враження в мене таке, вона дуже хороша людина.
У суд на Наталію Фрейздорф подала окружна прокуратура. Там ситуацію коментувати відмовилися, пославшись на те, що ще не було жодного судового засідання. Розгляд справи заплановано на 3 липня. Також ми надіслали запит до Зорянської сільської ради. Просили надати інформацію про людей, які отримують премії та у якому розмірі. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.